Bonjour, дорогі глядачі! Ви, напевно, дивуєтеся, що це? КіноВежа випустила нове відео, ще й не Кіноньюз. Oui! Наш magnifique канал відкриває нову рубрику «КіноГляд», в якій ми будемо пристально роздивлятися новинки, що нещодавно або скоро з'являться в українському прокаті. І ні, це не мій дефект мови, ми намагаємося відтворити французький акцент, який на англійський манер переробив Гордон Левіт. Потім локалізували наші прокатчики, а тепер дійшла черга і до нас. Роберт Земекіс вже давно заслужив собі звання культового, навіть легендарного режисера. Найбільше завдяки трилогії «Назад у майбутнє», якій у цьому році виповняється цілих тридцять років, та Форесту Гампу, улюбленцю критиків та глядачів. І от після виходу Беовульфу у дві тисячі сьомому році режисер вирішив відпочити від кіно, випустивши у дві тисячі дев'ятому мультфільм «Різдвяна історія». Відновив угоду з дияволом і повернувся у дві тисячі дванадцятому році з блискучим «Рейсом». І от після трьох років палкої роботи Земекіс випустив чергову перлину своєї колекції «Прогулянку висотою». Правдиву історію французького канатоходця Філіпа Петі, якому вдалося неймовірне дочекатись нового випуску «Кіноньюз», а разом з тим пройти на натягнутому канаті між вежами-близнюками ще задовго до сумнозвісних подій одинадцятого вересня. Навряд чи доречним буде назвати фільм шедевром, чи навіть найкращим фільмом режисера. Ні, але це не значить, що стрічка не вдалась. «Прогулянка висотою» – нетиповий блокбастер, який кожною своєю клітиною надихає на сміливі вчинки. Тобто життєствердість фільму так і пре. Говорячи про вже згаданий Форест Гамп, варто сказати, що з цим проектом Земекіса у «Прогулянки» багато спільного. Це так само незвичайна історія неординарної особистості з вагомою часткою гумору, смішного гумору, а не як це буває у більшості комедійних низькопробних авторів, російських авторів. Теж. І от у чому він програє іншим проектам режисера, так це у персонажах. Безперечно, ви запам'ятаєте Філіпа Петі, його дівчину і від сили одного друга. Другорядні персонажі хоч і цікаві у своїй більшості, але не запам'ятовуються. Нема в них тої іскорки, що була у Баббі чи в лейтенанта Дена. Не можна не згадати й про операторську роботу. Фільм наповнений вдалими ракурсами і перспективами. Під час подій фільму вся увага камери зосереджена на вежах, неначе на символі мрії, до якої увесь фільм старанно йде Філіп Петі. Відповідальним за роботу камери був Даріуш Вольський, підопічний Рідлі Скотта, який із Земекісом співпрацює вперше. Музичний супровід картини, відповідно до останніх тенденцій Голлівуду, складається як з оригінального музичного ряду, так і з класичних хітів, серед яких, до речі, ви почуєте навіть Баха. Однією з головних причин піти на дане творіння будуть спецефекти, про які наголошували під час рекламної кампанії фільму. І вони тут, повірте, неймовірні. Неозброєним оком і не відрізниш намальованого Нью-Йорка від реального.
А від фінальної прогулянки канатом серце просто замирає, долоні пітніють, як в Януковича, якого попросили вимовити «увімкни», «умімкни», чи як там. Важливою відмінністю прогулянки від маси інших блокбастерів є відсутність пафосу, легкість оповіді та наявність загримованого до усрачки Гордона Левіта, яким самим лише привітанням з глядачами обіцяє цікавий двогодинний experience, що ні в якому разі не наскучить. А ми сміливо ставимо стрічці дев'ять веж близнюків з десяти, радимо неодмінно познайомитися з нею, поділитися в коментарях власною думкою, яку ми обов'язково візьмемо до уваги. Наразі це все. З вами був Леся Кімчук. До зустрічі! Au revoir! Ознайомитися. Ну що за така калічна мова? Подивитися фільм, не знаю. Хто так пише? А ми сміливо ставимо... Сміливо ставимо... Та що ж таке, господи, на що ж наголос поставив? Це все російська мова. Це суржик. От суржик. В коментарях власною думкою, яку ми не, не обов'язково. Дякую, Галя. Наразі це все. З вами був... <laughs> Наразі це все. Давай ще раз. Bad day, bad day, bad day. Знаєш, який це фільм?